Шановні мешканці нашої громади, я, Корнійчук Віталій Анатолійович, звертаюся до вас зі складним, але надзвичайно важливим питанням – питанням охорони нашого навколишнього природного середовища. Сучасний ритм життя нерідко призводить до забруднення повітря, води та ґрунту, загроз для біорізноманіття та клімату. Ми всі маємо відповідальність перед майбутніми поколіннями та перед самою природою. Тому я закликаю вас долучитися до спільних зусиль у збереженні та відновленні нашого довкілля. Я прошу кожного з вас долучитися до заходів з охорони природи. Викидайте сміття у відповідні контейнери, не викидайте сміття у зеленій зоні, допомагайте зберегти ліси та річки від забруднення. Закликаю оберігати ліси від самовільних рубок. Сучасний ритм життя призводить до забруднення повітря, води та ґрунту, загроз для біорізноманіття та клімату. Спільними зусиллями ми зможемо зберегти наше природне надбання для майбутніх поколінь. Дякую за увагу, за вашу підтримку.